Доброго дня! Сьогодні ми вивчимо нову пісеньку, яка має назву «Ковалі». Прослухайте текст. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Ця пісенька має паузи, і замість пауз ми будемо плескати в долоні. Проспіваємо зі словами. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Молодці! Тепер заспіваємо нотами і також плескаємо в долоні. До, до, мі, мі, ре, до, до, ре, ре, мі, мі, ре, до, до, ре, ре, мі, мі, ре, до, до, ре, ре, мі, мі, ре. Молодці! Тепер ви співаємо словами, плескаєте в долоні паузи, а я зіграю. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня. Ось так. Молодці.